Не тільки фізичні, а й психологічні травми війни. В одному з рівненських університетів провели наукову конференцію у межах форуму підтримки ветеранів, ветеранок та членів їх сімей. Там викладачі вже працюють у цьому напрямку.
Працюють з різними категоріями людей, починаючи від внутрішньопереміщених осіб, тим, кому потрібна була перше надання психологічної підтримки і допомоги. Ось, і, власне, ті практики в сфері психології, які вже на сьогоднішній день працюють в різних організаціях і забезпечують надання цих консультацій і психологічної такої стабільності для, власне, ветеранів.
Повномасштабна війна – це джерело стресу для кожного громадянина. Допомоги потребують дорослі, діти, підлітки. З 2022 року на базі РДГУ створено Центр психологічної підтримки.
У нас на території нашого університету зосереджені гуртожитки, в яких проживало спочатку 450 внутрішньопереміщених осіб, сьогодні десь порядка 300-350. І ця робота, вона ведеться, вона постійно ведеться, тобто за потреби.
Почуття провини через втрату близької людини на війні, перебування рідних у полоні, потреба залишити власний дім через окупацію або ж постійні обстріли теж впливає на емоційний стан. Психологи запевняють, з подібними проблемами важливо працювати не тільки індивідуально, а й у групах.
Я думаю, що всі ви, хто зустрічався з людьми, яких хтось загинув або в полоні, вони всі почуваються винними. Для чого я його туди пустила? А можливо, треба було ще щось. А якби я зробила ще щось? Тобто, і це таке перенесення на себе. Робота спрямована на те, щоб шляхом взаємодії учасників групи та аналітика зменшити можливість розвитку ускладнення горя і не допустити зниження якості життя та рівня участі у родинному та суспільному житті.
На конференції обговорили й те, наскільки сильна психологічна служба в системі освіти потребує змін.
Ви повинні розуміти, що час змінюється. І те, що ми вчили, ті правила, ті методики, ті практики, які були 10-20 років тому, вони змінилися. А сьогодні особисто вони змінилися. І якби на тому, що було фундаменті, чисто їхати, далеко ми не доїдемо.
Додамо, під час війни більше людей стали потребувати допомоги психолога. Якщо у 2022 році лише 7% людей звернулися до спеціаліста, то зараз таких вже 17%. Крім того, загальна потреба в підтримці також зросла. Якщо раніше 41% людей відчували, що їм потрібна психологічна допомога, то зараз таких 71%. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.